Дітки, погляньте, кого я зустріла сьогодні на вулиці. Так, це білочка. Доброго ранку, білочка. Що сталося? Чому ти засмучена?
Доброго ранку, друзі! Кожної осені я роблю запаси горіхів, жолудів, грибів, а протягом зими в дуплі я тоді ними ласую. Жолудів та грибів я назбирала вдосталь, а от горіхів ніяк не можу знайти. А мої білченята так полюбляють ними ласувати. Що мені робити?
Білочко, не сумуй, ми з малятами тобі допоможемо та зліпимо тобі горішків. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Їде білка своїм возом, каже, я підвести можу лисичку, сестричку, горобчика, синичку, зайчика вухатого і ведмедика товстоп'ятого. Давайте тепер виконаємо іншою ручкою. Їде білка своїм возом, каже, я підвести можу лисичку, сестричку, горобчика, синичку, зайчика вухатого і ведмедика товстоп'ятого. Молодці, малятка! Для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліна та сам пластилін коричневого кольору. Спочатку ми його розімнемо. Коли пластилін стане вже м'якеньким, ми його поділимо на три одинакових частини. З них ми будемо скочувати наші горішки для білочки. Беремо перший шматочок та коловими рухами качаємо кульку. Робимо її круглесеньку. Так, тепер кладемо її на долоньку і ось такими рухами трішки зліплюємо ось такий горішок. Все те саме робимо з іншими шматочками. Ось погляньте, які у нас вийшли горішки.
Ой, які гарні горішки! Малята, я дуже чекаю на ваші горішки, щоб вистачило моїм білченяткам.
Дітки, швиденько ліпіть горішки та надсилайте мені, а ми з білочкою з нетерпінням чекаємо. А наразі ми з вами прощаємось. До побачення!